Вітаю, громада! Вчора та сьогодні ви могли спостерігати перебої з електроенергією та водопостачанням. Це сталося внаслідок аварійної ситуації на лініях електромереж десять кіловольт в третьому та четвертому мікрорайонах. Наразі очікуємо на прибуття спеціальної лабораторії для ремонту даних пошкоджень. Щодо знеструмлення в шостому мікрорайоні, наразі спеціалістами Харківобленерго ведуться відновлювальні роботи, щоб якнайшвидше відновити електропостачання будинків. Щодо роботи комунальних служб, робітники ка пе «Жилсервіс» продовжують ремонтні роботи на дорогах громади. Сьогодні будуть виконані роботи дорожнього покриття по вулицям Олексіївська, Сиваська та Пристанційна. Також проводять поточні ремонти дахів багатоповерхових будинків, ведуться покоси трави тощо. Шановні жителі громади, повідомляємо вам, що у середу, дев'ятого серпня, в приміщенні ЦНАП з тринадцятої до п'ятнадцятої години буде здійснюватися виїзний прийом громадян спеціалістами відділу обслуговування громадян номер шістнадцять Головного управління Пенсійного фонду України. Якщо у вас є якісь питання до вищевказаних спеціалістів, звертайтесь у визначений період в ЦНАП. Шановна громада, раді висловити вам слова підтримки та побажання гарного, мирного робочого тижня. Бажаємо, щоб ці наступні дні були наповнені позитивом, успіхом та взаємопорозумінням. Працюємо і надалі на перемогу, допомагаємо нашим захисникам. Бажаю всім мирного, продуктивного робочого тижня. Все буде Україна!